Вітаю вас, дітки, на уроці навчання грамоти. Сьогодні у нас перший урок – це письмо. Сьогодні ми пропишемо велику літеру П. Розглянемо спочатку малюнок, що зображений на сторінці 46. Відкриваєте зошит на сторінці 46. Ми бачимо тут двох діточок, хлопчика та дівчинку, які займаються плаванням. Слово плавання починається на букву П. Якщо ми уважно розглянемо дітей, то ми побачимо, що вони одягнені в речі, в яких також є буква П. У хлопчика плавки, а в дівчинки купальник. Перед тим, як ми почнемо писати літеру П, спочатку ми пропишемо її елементи. Розглянемо, з яких елементів складається літера П. Велика буква П складається з трьох елементів. Два заокруглені прямих лінії, дві. І третя така сама, тільки поперечна, вона покриває ці дві прямі заокруглені лінії. Беремо ручки і прописуємо по пунктиру спочатку, ведемо, обводимо зразки. Пам'ятаємо про поставу під час письма. Сідаємо рівненько, обидві руки на столі. Одна рука підтримує зошит, іншою ви пишете. Так, починаємо писати, обводити зразки. Ось такі зразки ми з вами прописали. Для того, щоб встигати за відео, поставте його на паузу та пропишіть зразки самостійно. Далі ми можемо приступати до виконання першого рядочка великої букви П. Спочатку ми її пропишемо з вами у повітрі. Беремо ручку, тримаємо і у повітрі пробуємо прописати велику букву П. Ведемо зверху вниз пряму похилу лінію і заокруглюємо її ліворуч. Далі друга пряма похила лінія, заокруглюємо праворуч і покриваємо її поперечною лінією вгорі. Давайте спробуємо за зразком спочатку.
Не поспішаємо, обводимо пунктир. Ведемо з верхньої допоміжної лінії, починаємо пряму похилу, ведемо до нижнього робочого рядка, заокруглюємо ліворуч. Таку саму пряму ведемо, але заокруглюємо праворуч. І поперечна така сама, такий самий елемент, тільки вгорі. Трішечки нижче допоміжного рядочка заокруглюємо кружечок, півовал такий, і ведемо поверх двох прямих. Тепер спробуємо без зразка вже самостійно. Ставимо крапочку на допоміжну лінію верхню. Ведемо пряму, рівнесеньку до нижньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо ліворуч. Обов'язково доводьте до нижнього рядочка. І другий елемент. Так само рівненько заокруглюємо праворуч. І верхній елемент. Далі прописуємо до кінця рядочка, не поспішаючи. Так, прописали перший рядочок. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу і прописуйте охайно, не поспішаючи, акуратно всі елементи. Наступний рядок у нас склади Пі, Пе та Па. Прописуємо спочатку за зразком, по зразку, по пунктирах. Обводимо і запам'ятовуєте послідовність написання. Тепер самостійно ведемо пряму, заокруглюємо ліворуч, друга пряма, заокруглюємо праворуч. І третій елемент. Далі продовжуємо від цієї лінії, продовжуємо вести верхнє з'єднання з буковкою І. Пі.
Так, верхнє з'єднання. Далі П обводимо і, не відриваючи руки, пишемо Е і не забуваємо за третій елемент букви П. Зверніть увагу, що у складі П з'єднання у нас нижнє. Воно знаходиться внизу робочого рядка. Самостійно тепер буква П з буквою Е і елемент зверху. А третій склад Па має з'єднання середнє. Пригадуємо буковку А, прописуємо самостійно тепер Па. Можна, не відриваючи руки, прописати Па. Так, два рядки у нас є. Третій рядочок, велика буква П, а потім Павлик. Ім'я хлопчика Павлик. В нашому класі є хлопчик Павлик. Так, прописуємо за зразком. Охайно, не поспішаючи, кожен елемент виводимо. З верхнього допоміжного рядка ведемо до нижньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо ліворуч, таку саму пряму ведемо, заокруглюємо праворуч. Третій елемент поперек. І ще одна у нас влізе. Ось так. Так, прописали велику літеру П. А зараз ім'я Павлик. Павлик. Якщо ви пишете, не відриваючи руки, не забувайте про третій елемент. Зараз ми напишемо самостійно спочатку букву П, потім А. Павлик.
Заокруглили, і в нас іде з'єднання з буквою Л, нижнє, малесеньку рисочку, і починаємо писати букву Л. Павлик. Павлик. Наступний рядочок у нас ім'я дівчинки Поліна. Але тут ми вже самостійно будемо писати, зразка немає по пунктирах. Пишемо самостійно букву П, По, з'єднання, рисочка коротенька, Л, Полі, з'єднання верхнє, знову верхнє, Поліна. Тепер середнє з'єднання. І ще одне в нас влізе. Поліна. Поліна. Так, ви великі молодці, дітки. Я знаю, що у вас рученята втомлюються швидко, тому ми зробимо невеличку паузу. Можете потрусити своїми ручками, пальчиками, поперебирати, зробити невеличку гімнастику для пальчиків. Можна просто взяти ручку ось так і покачати її пальчиками по зошиту. Це буде такий масаж для вашої ручки, для ваших рученят, для пальчиків. І також можна це зробити для іншої ручки, яка просто тримає зошит. Вона також потребує зарядки та гімнастики. Так, трішечки відпочили, продовжуємо працювати далі. У нас залишилось завдання написати два речення та виконати завдання логічне, цікаве та творче. Але спочатку ми напишемо речення. У Павлика песик. Починаємо писати ось в цьому пустому рядочку, який нам залишили для цього речення. Пригадуємо буковку У. У. Відступаємо трішечки. Павлика.
У Павлика песик. І не забуваємо в кінці речення ставити крапочку. У Павлика песик. Наступне речення: Поліна пливе. Продовжуємо ось в цьому рядочку. Поліна. Ми вже вміємо писати імена дітей. Павлик та Поліна. Поліна пливе. Крапочка. Переходимо до творчого завдання. Подивіться, у нас є у рядочку написані букви. Якщо ви уважно подивитесь, то тут деякі букви повторюються. Давайте подивимося уважно, які букви тут повторюються. А, букви А дві є в нас, вони вже закреслені. Шукаємо іще букви, які повторюються. Шукаємо буква П. Є в нас іще тут одна? Немає, значить, ми її не чіпаємо. Буква В є одна і друга, значить, ми їх закреслюємо. Далі буква І є ще тут, значить, ми їх закреслюємо. Е. Дивимося, є ще буква Е? Нема, вона в нас одна. І ми її залишаємо. Буква Л. Одна, друга. Закреслюємо їх. Далі буква С. Одна. Буква И. Одна. Буква К також одна. Що ж нам треба зробити тепер з цими буквами, які залишилися одні? Нам треба прочитати, яке зашифроване тут слово було. Читаємо уважно.
П, Е, С, И, К. Давайте ось так. П, Сик. Песик. Слово песик було зашифроване в цьому завданні. Ми його запишемо у рядочку. Песик. І ваше завдання намалювати ось цьому віконечку песика. І обов'язково його розфарбуйте. А я, коли зберу ваші зошити, буду передивлятися ваші малюночки. Дякую вам за увагу, дітки. Зустрінемося на наступних уроках.